Міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті легендарного херсонського боксера і тренера Миколи Мангера, пройшов у кіноконцертному залі «Ювілейний». Захід проводиться вже восьмий рік поспіль, та рівень цьогорічних змагань значно вищий. Команди з одинадцяти країн-учасниць привезли з собою виключно майстрів спорту. Головний організатор турніру – син Миколи Мангера, віце-президент Федерації боксу України Владислав Мангер.
По тому качеству бокса, которое демонстрируют спортсмены, э, все специалисты в, в области бокса с- с- сошли к тому, что э, уровень не ниже чемпионата мира на сегодняшний день у нас выступление спортсменов. И вы сами видите, что сегодня в предварительных боях, в четвертьфиналах, полуфиналах не дошли до финалов ребята, призеры мира, чемпионы Европы, участники Олимпийских игр. Поэтому качество бокса сегодня на самом высоком уровне.
Перед початком фінальних поєдинків привітали ветеранів боксу, людей, які прославляли колишній Радянський Союз упродовж власних спортивних кар'єр і виховали покоління чемпіонів у якості тренерів. До урочистих привітань приєднався і відомий у всьому світі чемпіон Європи Володимир Вірчіс, який, будучи уродженцем Херсонщини, не міг оминути турнір подібного рівня. Самі ж змагання, як і очікувалось, подарували глядачам чимало сенсацій. Один за одним вилітали золоті призери країн, континентів і світу. А це свідчить про неабиякий рівень учасників. Всі спортсмени і тренери залишилися задоволеними турніром.
У нас семь боксеров было, значит, э, из семи боксеров э, одно третье место наш тяжеловес, супертяж. И сегодня в финале будет выступать пятьдесят шесть килограмм наш Шалабиев Джавид. Будем надеяться, что он выиграет.
Жавід Чалабієв здобув перемогу у фінальному поєдинку, завдяки чому отримав не тільки золоту медаль, а й звання майстра спорту міжнародного класу. Один із спортсменів команди збірної Вірменії також дістався до фіналу, де у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів зустрівся з беззаперечним фаворитом турніру херсонцем Павлом Іщенком.
Прекрасная организация турнира. Очень справедливое судейство. Мы довольны тем, что приехали, побоксировали, проверяемся. И будем стараться каждый год, в зависимости от нашего календаря, приезжать на ваш турнир с удовольствием, с большим.
Учасник Олімпійських ігор у Лондоні, чемпіон Європи, золотий призер усіх чемпіонатів України, починаючи зі своїх дванадцяти років херсонський боксер Павло Іщенко так і не зустрів рівного собі в цьогорічному турнірі. Хоча зізнався, що поєдинок із вірменським спортсменом дався найважче.
Этот турнир вообще является самым сильным сейчас в Украине. И я думаю, Херсон должен гордиться тем, что здесь у нас дома проводится турнир такого высокого уровня. Организация вообще тоже была на высшем уровне. Вот, мне очень понравилось.
Підбивши підсумки турніру, маємо наступні результати. У десяти вагових категоріях чотири золоті нагороди здобули українці, по дві команди з Росії та Узбекистану і по одній боксери з Казахстану і Азербайджану. Те, що гімн України лунав найчастіше, не може не тішити. А зважаючи на молодий вік наших спортсменів, можна стверджувати – майбутнє в українському боксі є. Переможцем турніру в категорії до сімдесяти п'яти кілограмів став криворізький боксер Євген Хитров.
Здесь такие соперники, которые могли бы принимать участие. Я думаю, Есть те э, участники, которые э, принимали участие на Олимпийских играх. В частности, вот последний поединок мой, э, в котором я должен боксировать, был с турком Адам Киличи. Он э, участник Олимпийских игр в Лондоне.
Не залишається осторонь від престижного боксерського турніру й херсонська влада. У день фінальних поєдинків на захід завітав заступник міського голови Сергій Черевко, який відзначив важливість проведення спортивних змагань на теренах міста, тим більше міжнародного турніру такого високого рівня.
С каждым годом в Херсоне все больше проходит международных турниров, фестивалей. И вот в череде этих э, международных интересных событий э, турнир имени Мангера по боксу, который, э, шутя, ну хотя тут уже можно и достаточно серьезно говорить, малым чемпионатом мира в этом виде спорта, становится действительно визитной карточкой.
Беззаперечно, боксерський турнір імені Мангера прогресує з кожним роком. Чемпіони світу і континентів збирають повні зали глядачів і створюють херсонцям незабутні видовища. Змагання наступного року будуть як мінімум такого ж рівня, а можливо й вищого. В цьому запевнив головний організатор Владислав Мангер.
Если мы раньше, там, скажем так, наблюдали спортсменов, которые приезжали выполнять звание мастера спорта сюда, то сегодня э, у нас все приезжают только мастера спорта, кандидат, кандидата в мастера спорта, по-моему, даже нету. Победитель турнира получает звание мастера спорта международного класса.